Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Друзі, будь-яка рослина, ви знаєте, потребує добрив. Чому? Тому що ми висаджуємо їх постійно на одному тому ж місці, і з часом вони забирають із ґрунту всі поживні елементи, речовини, мікроелементи, які їм необхідні для розвитку. Тому їх потрібно підживлювати. Добрива нині в ціні, безумовно. Я все ж таки собі замовив не так багато, але комплекс тих добрив, які мені вистачить, в принципі, на сезон. Що це за добриво, ми зараз з вами подивимось. Замовляв на сайті Nice Garden, це не реклама, просто перший раз зайшов, подивився і замовив. Давайте дивитися, що нам прийшло. Ось так вони розфасовані, тому що всі добрива ці йдуть по вазі, там мішки я бачу двадцять п'ять кілограм і десять кілограм. Я замовляв добриво Master. Так, воно, в принципі, дороге. Мішок двадцять п'ять кілограм мені точно не потрібен. По кілограму, по два мені вистачає з головою, тому приходиться брати так. Дивіться, що по-перше, це у нас кальцієва селітра, кальциніт. Ну, я думаю, ті, хто вирощує добре розчинне добриво, ті, хто вирощує рослинки, вони знають, що це дуже і дуже необхідне добриво. І, в принципі, кальцій в інших добривах в такій частці ви ніде не візьмете. Тому окремо замовив кілограм кальциніту від виробника Яра. Також сульфат магнію, огірки, перець, капуста його дуже полюбляють. Пів кілограма мені також має вистачити, тому що в мене не такі великі пропорції рослин. І добриво Master. Тут у мене Master по формулі. Давайте спочатку. Я замовляв Master по формулі тринадцять сорок тринадцять, де побільше фосфору. Це для того, щоб е, свою розсаду, і, до речі, зараз я ще трішки підживлю цим добривом, бо в мене ще деяка розсада підростає, враховуючи погодні умови. Це для того, щоб розсада добре укорінювалася, давала гарні корінці. Потім у мене йде добриво по загальним стандартам. Це універсальне, два кілограми я замовив, Master двадцять двадцять двадцять. Його, в принципі, я завжди використовую. Хто дивиться за моїм каналом, той знає. І я ним дуже-дуже задоволений. Ось таке добриво. Воно в всіх пакетах, бачите? два кілограми. І вже коли плоди будуть наливатися, є дві формули у мене. Перша формула — це теж добриво Master три одинадцять тридцять вісім.
Це якщо у нас нормальна листова зелена маса, не потрібно нічого підрощувати, а лише даємо на плоди, щоб плоди у нас добре формувалися по смакам, по якості, по е, своєму зросту. Ось така формула. Якщо ж нам потрібно трішки ще дати зеленої маси, трішки азоту, то є ось така формула. Master п'ятнадцять п'ять тридцять. Тут азоту п'ятнадцять, ми трішки ще будемо підганяти. У мене бувають огірки, трішки відстають уже цей період під кінець е, свого росту, то я дам ось таку формулу. Тобто у нас кінцева формула може бути три одинадцять тридцять вісім або п'ятнадцять п'ять тридцять. Ось такі добрива. Все разом мені обійшлося у тисячу чотириста сім гривень. Знову ж таки, повторюсь, добрива нині в ціні коштують нормальних грошей, але тут я, на мене було найдешевше, тому що я походив по своїм магазинам у своєму місті, то там взагалі двісті дев'яносто гривень за один кілограм, наприклад, просили мастера двадцять двадцять двадцять. Ось таким чином ми будемо підживлювати. Сьогодні проведемо перше підживлення наших огірків кальцинітом. До речі, із добрив ще можете обрати і інші варіанти. Це мастер, так, є плантафол, там більше вони по листу, але тим не менше. Ну, тобто є дуже багато різних позицій і варіантів добрив. Обирати вам, можна щось органічне робити, там по деяким компонентам та ж зола. У мене ще куряк, до речі, замочений, я знімав відео, також куряком буду проливати. Різних варіантів багато, але не думайте, друзі, це, це добрива, це ж ми нічого не туємо, нічого. Не думайте, друзі, що те, що ви купуєте в магазинах, воно вирощується ось так, просто висадилось і само по собі росте. Повірте, там воно обробляється, окрім добрив, такими препаратами, що це просто капець. І по декілька разів, декілька це майже десять. Тому враховуйте це. Дякую за вашу увагу, до нових зустрічей.